Поп-музика, ліки від отруєння та інтернет-магазини. Що може бути спільного? І там, і там є лідери та аутсайдери. От як ви обираєте ліки від нежиті? 100 варіантів спробували, на 101-й стало легше. Страхує ж від подібних помилок українців чи не у всіх сферах життя престижна премія «Фаворити успіху». Тож ті, хто шукатиме якісні ділові новини, дивіться «Перший діловий». Наш телеканал вважає вже хорошою традицією долучатися до свята у якості переможця. Іначе звикли, але все одно неймовірно приємно.
На церемонії нагородження зібралися найкраще з кращих. Переможці у понад 500 номінаціях. Про секрети їхнього успіху зараз у них розпитаємо. Перший діловий телеканал в моїй особі вітає перший діловий телеканал у вашій особі.
Я вам дуже дякую за це.
Скажіть, в чому ж секрет успіху першого ділового?
В наполегливій праці працювати, працювати і працювати. Ви знаєте, і любити свою справу.
На фоне вот этого медийно глянцево фармакологического фона я подумал, что у нас мы подходим под все категории, попадаем.
Ужасно.
И entertainment, диарею даже может в каких-то случаях.
Каким образом?
<laughs> А благодаря, ну, во всяком случае, депрессия и головная боль можно излечить нашу прекрасную половину человечества, наших женщин.
Кюз.
КЮЗ, да.
Кюз.
Да, есть такое.
Легко.
Киевский ювелирный завод.
Ну, ви самі легко вимовляєте?
Ну, тут людям, у которых роскошная дикция, то да, им легко. Но мне пришлось долго учиться, чтобы научиться говорить КЮЗ.
Ми про вас знаємо. Це ви такий найбільш трав'яний бренд серед усіх, хто тут представлений.
Так.
Фітобренд.
Але трав'яний — це таке.
Ну, ви самі користуєтеся цим?
Обов'язково користуємося, звісно.
Ну, я спробую, бо в мене поки інші варіанти там. Скажіть, скільки грошей потрібно для щастя? Ми, як перший діловий, запитуємо у всіх про такий фінансовий аспект.
Для щастя потрібне кохання. Кохання і.
Ви говорите словами Іво Бобула.
<laughs> Може.
Я вважаю, що ця премія, по-перше, важлива для тих, хто голосував, щоб вони побачили і почули, що їх голос зарахований, і вони недаремно туди заходили на сайт, пили, їли і
Пили щось не
Не те, або думали, що не те. Але в будь-якому разі, раз вони проголосували, то їм допомогло. І для нас це дуже важливо. Ми бачимо, що ми працюємо для когось, що ми працюємо заради результату, і що наша праця дає дуже <clears throat> гарні наслідки.
Не тільки для переможців та номінантів, а й для організаторів. Ви подумайте тільки, які сили потрібні для того, щоб зібрати докупи експертів зі стількох галузей, якимсь дивом промотивувати спільноту голосувати за усі навіть дуже дивні категорії.
Как составлялся рейтинг?
Все участники рынка, без всяких заявок на участие, без, ну, собственно, в этом и заключается прозрачность рейтинга, в том, что участвуют все. И потребитель выбирает из полного списка.
Хотят они этого или нет?
Что-что?
Хотят они этого или нет?
Да, хотят они этого или нет.
Я у вас на сайте рылся, и вот что увидел. Вы предоставляете список наименее популярных номинаций.
Да, даже в этой не слишком популярной номинации нам тоже важно знать наилучший выбор. Нужна ваша рекомендация.
А я оглашу, если вы не против.
Да.
Наименее популярный – это препарат для улучшения репродуктивной функции, препарат для лечения никотиновой зависимости, препарат для лечения алкогольной зависимости и винный встраиваемый холодильник.
Ой. Да. <laughs>
То есть как бы люди, получается, вроде и не пьют сильно, ну и не лечатся.
Да, ну, скажем так, я в этих категориях, которые вы перечислили, я сам затрудняюсь назвать лучший выбор, поскольку я не пью, не курю, не пью, но в меру не курю, и у меня нет винного холодильника, я не могу порекомендовать его. <laughs>
Насколько вот такие премии важны?
Я считаю, они очень полезны, поскольку помогают потребителям ориентироваться в мире товаров и услуг.
Щось ми забагато про бізнес, а от про шоу-бізнес все ніяк не згадаємо. А він тут відіграє не менше значення. Номінацій чимало, гарних та якісних представників також. Та й розважити серйозний діловий бомонд – непоганий привід. От, зокрема, група «Люм'єр» та Роман Веремейчик, який з часів «Ікс-фактора» змужнів, заспівав ще краще, а судячи з перемоги його гурту, не втратив прихильності <clears throat> дівчат. А як же він намагався змінити імідж?
Номинация называется «Молодая группа года»?
Молодая поп, да.
Поп? Ну а вы прям поп?
Ну, элементы поп-рок, инди. Вот. Поэтому, конечно, для меня было удивительно, я об этом и <laughs> сказал, что группа Люмьер там 3 года, наверное, позиционировала себя как рок-группа. Вот. Ну, наверное, больше, чем на поп мы не годимся, <laughs> потому что у нас лирическая душа.
Мы желаем вам в следующем году, если вы, конечно, хотите, попасть на Евровидение и победить. Норм?
<laughs> Да вы знаете, как-то хочется, чтобы дороги у нас отстроили.
Как-то уже.
Вот. Да и пенсии у бабушек были.
О.
А Евровидение, посмотрим, как пройдет. Это не самое главное.
Как вас зовут?
Меня зовут Арсен.
А меня Петя.
Петя?
Да, Петя, под Петров день я родился.
Удивительно, я никогда вас. Расскажите, пожалуйста, что вы здесь делаете на этой церемонии?
<laughs>
Действительно смешно.
Не, ну когда человек лишен чувства юмора, значит, было за что. Ну, во-первых, за 23 года. Начнем с того, что в этом Фридоме начиналась моя карьера. У вас деловой, да, вот как человек, да, шоу-бизнеса.
У меня деловой.
На самом деле я сегодня пришел порадоваться за своего друга, за своего талантливейшего человека, который получил певец года, потому что самые первые его песни, ну, как бы услышал я, когда мы встретились, я говорю, ты не имеешь права для себя петь.
У вас насправді безліч амплуа. Ви могли б розповісти про них усі? Бо насправді те, про що мені розповіли, це цим ще не завершується.
А як ваше ім'я?
Мене звати Арсен Цимбалюк.
Арсен. Мене звуть Володимир Дорош.
Так.
Я прожив 50 років. Ти мені годишся в сини. Я 50 років собі прожив і кожен день думав про одне єдине. Наскільки я чомусь новому навчився сьогодні, ще повинен навчитись завтра. Я не одного дня в своєму житті, я тобі скажу щиро, не одного дня в своєму житті не було такого, щоб я чимось не займався.
Присутніми на премії були не тільки переможці, а й інші зіркові гості. І пройти повз такі яскраві персоналі, ого, які люди просто не змогли.
Что вы делаете на этой премии?
Мы пришли как приглашенные гости для того, чтобы поздравить победителей в номинации.
Каким образом?
Мы музыкальная группа «Кокос».
Кокос?
«Кокос».
Что вы имеете в виду?
В моем виду наши формы. Что еще?
Мы вручали награждение.
Люди довольны?
Конечно, мы довольны. Спасибо большое. Мы рады здесь быть.
Спасибо большое. Мы тоже рады вас видеть.
Спасибо, и мы вас тоже.
Я была в жюри, и как вокалист я могу сказать, что сегодня прекрасный праздник, и я рада, что вот такие вот мероприятия проходят в Киеве, проходят в столице, и мы можем видеть тех, кто достоин действительно победы, можем открывать для себя что-то новое.
Будь-який неупереджений аналіз товарів та послуг – це дуже зручна річ для споживачів. А якщо ж і самі вони долучаються до обрання найкращого, і казати нема чого. Окрім того, що Перший діловий ще раз дякує своїм глядачам за перемогу, яка спонукає нас бути ще кращими.
Творчі плани Першого ділового на наступний рік.
Ну, дуже багато планів, і я думаю, наші телеглядачі їх побачать в новому телевізійному сезоні. Чекайте, і ви все довідаєтесь, про все довідаєтесь.
Чи буде виходити програма «Ого, які люди»?
Безумовно, буде виходити, тому що ця програма принесла нам багато успіху і багато публічності.
Скажіть, а хто вестиме програму?
А зараз ми у пошуку. Найкращий ведучий на українському медіаринку буде з нами працювати.
А якщо вам теж цікаво, хто буде ведучим в новому сезоні програми, слідкуйте за випусками, адже потім на вас чекатиме голосування у Фейсбук. Не прогавте та допоможіть нам обрати найкращого. Арсен, до речі, поки прекрасно справляється. Давайте подивимось, чи не впаде він в наших очах поряд з неймовірно галантним, чарівним та харизматичним французом. Гайда вітати Поля Манодіс з днем народження.
Хто може заспівати пісню про кохання краще, аніж француз, та ще й француз, який співає про кохану жінку в країні, яку він полюбив як рідну, до того ж у власний день народження? Ходімо послухаємо, як це звучить.
Галантний, в міру стриманий, він чарує одним лише рухом плечей жінок усіх вікових категорій. Поль Манодіс. Франко-бельгійський співак, котрого 2 роки тому привела до нас справжня доля. Занадто сентиментальних жінок та брутальних чоловіків просимо зараз відійти від екранів. Такі потужні емоції не для вас. Тільки уявіть собі, Поль у Парижі побачив малюнок, портрет прекрасної дівчини, яку потім відшукав у Києві, одружився з нею, закохавшись по власні вуха, ще й в Україну.
First Business Channel and congratulate your birthday and wish you all the best.
Перший діловий та наша програма вітаємо вас з днем народження. Бажаємо всього найкращого.
Щиро дякую.
Thank you very much.
Wikipedia calls you a French-Ukrainian singer.
Ви фактично є франко-українським співаком, чи не так?
Do you accept this status?
Of course, of course.
Так, насправді я закоханий в українську мову.
<laughs> But because in fact, I was fall in love with the Ukrainian language, and in fact, when I just passed the, how it's in English, the
Коли я вперше перетнув кордон, то був шокований різницею з Європою. Це був приємний сюрприз для мене. Наприклад, ці кавові машини вбудовані в автівки, та почув прекрасну мову, яку раніше не чув.
of the border of Poland and Ukraine, first.
Це була українська.
А як трапляється часто в Україні, якщо доля звела з жінкою, разом з нею, так скажемо, бонусом, ти отримуєш усю її родину. А для Поля це був справжній успіх, адже стійка, сильна та наполеглива теща знайшла підхід. Не знаємо, правда, що стало найголовнішим – смачний борщ чи рішення продюсувати співака.
Your producer is your mother-in-law also.
Ваш продюсер також ваша теща? Як відчуття?
How does it feel?
Я організував свій перший концерт 2 роки тому.
In fact, I organized my first concert 2 years ago when I just arrived in Ukraine, and
Я тільки приїхав до України. Вона сказала: "Хлопче, в тебе талант".
really, thank you.
Як це бути одночасно тещею і продюсером?
Ну, взагалі-то це дуже важко з одної сторони, але це надзвичайно, це таке диво.
Тому що я повинна постійно балансувати.
А хто головний, хто ухвалює рішення у вас?
Ну, ми це все робимо разом. Річ у тому, що десь колись я щось там йому кажу, що отак буде. Десь він мені щось там підказує, каже, я це не буду робити, давайте отак це зробимо. Так що у нас все це разом, ми разом.
Слід визнати, пані Лілія зробила дуже вдалу інвестицію. З одного боку, у клієнтах з'явився чудовий співак, а з іншого донька не переїхала до такої неймовірної, але далекої Франції.
Що ви будете робити, якщо ваші молодші надумають переїхати до Франції?
Не пущу.
Ви.
Не пущу. А диво, да, стану і скажу, ні, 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 нікуди, тільки тут, в Україні. Ну, у них навіть таких немає і планів. Вони Україну дуже.
Ну, я розумію, чому.
Да.
Тож, дівчата-україночки, можемо бути спокійними. Такий неймовірний талант міцно закоркований по-справжньому сильною жінкою. А поки маємо змогу насолодитися концертом, присвяченим дню народження Поля. До нього співак долучив і свою чарівну подругу-актрису.
Been here for 2 years.
Ви вже тут 2 роки. Як змінилася ваша концертна програма за цей час?
Through these 2 years.
Really, I organized so much 2 years program.
Я організував значно іншу програму. Рік тому я святкував 30-річчя. Це був більший концерт.
My 30 years last year.
На диво, присутні були 1500 людей. Я не очікував, і тоді я грав рок-програму.
And there was like a 1,000
І в один момент я вирішив зробити все більш романтичним.
play rock program. But I want to this romantic idea and decide one moment.
This way? Куда йдемо, куди йдемо?
Quand on n'a que l'amour à offrir en partage au jour du grand voyage qu'est notre grand amour.
У світі злому і холодному, де щастя зіткане з прощань, чи ми пробачимо одне одному цю несподівану печаль?
Як ви ставитесь до музики, яку виконує Поль?
Я думаю, що кожна жінка, коли чує французьку мову, то це значить, говорять про любов. Неважливо, що співають, це всі пісні про любов.
C'est la complainte de Quasimodo qui pleure sa détresse folle, sa voix par monts et par vaux s'envole pour arriver jusqu'à toi.
Пані Лілія запропонувала зробити концерт для Поля. А от, каже, Анжеліка могла б читати вірші. Тобто мрії були,
Але продюсер все зробив.
ну так, <laughs> і доля.
Зараз Поль вже для нас не зовсім і француз. Назвемо його франко-українцем, адже поціновувачем його творчості є навіть найбільш українська виконавиця Ніна Матвієнко. Для неї він точно вже свій.
А він схожий голос на наших хлопців, не наче хлопець з України. Мене потім ще вразила українська пісня, яку він співав. І рідна мати моя, він знає, виявляється. А то ось він іде. Іди сюди, іди сюди, поцьомаю тебе. <laughs> Поль, іди, я про тебе тут брешу трошки. А, вітаю тебе, вітаю. І на сьогодні іменини, подивіться, от вам все, вся правда.
Дякую.
Так що нічого не придумаю.
Кар'єра Поля в Україні ще тільки набирає обертів, а прийти та привітати його з днем народження вже зібралась ціла зала. Щирість, чуттєвість, відкритість та доброта в очах завжди були, є і будуть оцінені українцями. А на додаток побажаємо натхнення, кохання та якомога більше талановитих та яскравих людей поряд. Хоча в Україні інакше не буває. А ви пам'ятайте, жити треба так, щоб при зустрічі кожен вам казав: «Ого, які люди!»